Дякую всім, хто на моєму каналі. Це передмова перед тим, як я знімала відео про майку. Майку я не люблю носити, але для моєї майки розкривається безліч можливостей. Я хочу сорочку прозору. У мене є, я знайшла в Пінтересті цікаву дуже накидку, яка теж шиється із такої легкої прозорої тканини. Але ж я не можу шити. Ось так я ходжу кожен день. Це мій улюблений стан. Я люблю футболки, щоб мої... Я себе комфортно почуваю, коли у мене закриті плечі. Тож навіть <laughs> я тільки що засняла вам відео, а перед цим прийшла, камера ще не виключилася, перед цим я зняла свою майку і прийшла, камера ще не виключила, і вирішила записати, що у мене це комфортний мій стан, в якому я себе доволі зручно чувствую. Це мої улюблені футболки, які закривають мої плечі. Я думаю, я гадаю, що і можу сказати, що на мою думку, так як я пошию майку, і у мене дуже багато задумок із різних прозорих тканин, тож я з радістю буду їх шити іще і ще під свої різні накидки, під свої різні прозорі тканинки. А так як це майка біла, вона їй надовго не хватить. Вони жовтіють, вони сіріють. Наша вода, наші порошки не справляються. Тож я їх буду шити часто. І так, поїхали, буде привітання ще раз. Дякую, що ви зі мною на каналі. Сьогодні в своєму коротенькому відео хочу показати, як я легко пошила, дуже легко та просто пошити собі майку. Майку такі, наприклад, дуже багато, я думаю, таких жінок, таких як я, комплексують своїми плечами. Я дуже рідко їх показую, і майку я шила тільки для того, що далі я хочу пошити разом із вами сорочку. І сорочка по типу чоловічої буде із дуже легкої та прозорої тканини. Тож, щоб вона не так, щоб не просвіщався лівчик, щоб я не комплексувала, я пошила для себе таку майку. Хто ходить майки, будь ласка, дуже легко та просто, самі такій людині, яка вміє тільки пряму строчку, тож це дуже-дуже легко покроїти і пошити таку майку. Це типу для початківців. Просто ще раз хотіла б сказати, що такий аксесуар в гардеробі у нас повинен бути, така річ. Так як я, наприклад, також не дуже багато маю майок. У мене є чорна під чорне, яке дуже прозоре, і біла, вона завжди потрібно обновляти, так як вони з часом сіріють або жовтіють.
Тканину, яку далі хочу з вами буду шити сорочку по типу чоловічої, вона дуже прозора. Зараз покажу, яка вона прозора. Ось я думаю, що вам це видно, як це все прозоро виглядить. Тож я хочу із цієї тканини пошити сорочку по типу чоловічої, і майка мені для цього і потрібна. Так як я не люблю оголювати свої плечі. Я думаю, що вам видно по моєму навіть загару, що я не оголюю плечі. З часом я їх стидаюся показати. Тож майка служить для того, щоб я надягнула сорочку. Тим більше, зараз сорочки ці дуже в моді, їх можна одягати під лосіни, під штани, під шорти, під все, що хочемо. Це, як би мова, передмова перед пошиттям нашої сорочки. Тож залишайтеся на каналі, я думаю, що відео буде коротке, але корисне. Дякую вам за ваші відгуки, за ваші лайки, за ваші підписки. Надіюся, вам буду корисною, як і сьогодні, так і завжди. Дякую, починаємо шити. Будьте зі мною. Розглянемо малюнок. Ось така звичайна майка, щоб я змогла ходити під прозору рубашку, сорочку на українській мові. Ось тут я її оброблю по типу косої бейки. Я вам це все покажу. Тут ще не знаю, можливо, в бока вшию різиночку, щоб так трішечки стягувало. Що нам для цього потрібно? А, і позаду. Позаду, можливо, я заберу трішки більше по типу спортивної майки. Це майка типу на російській мові по типу алкоголічка, але на українській мові ми ж її назвемо п'яничка. Це не дуже гарно буде звучати. Тож це просто майка, просто білосніжна, не білосніжна, а в мене буде молочна майка. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно мало мірок. Обхват грудей, обхват стегон, ширина плеча. Я виміряла через верх, від плеча до плеча, через шию позаду. Ширина грудей попереду, щоб знати, який виріз, довжина виробу. Ну і нам потрібно, яку ви хочете ширину горловини і довжину, наскільки низький у вас буде виріз. Все. Довжина виробу у мене від талії буде плюс 20 см. Все, приступаємо до розкрою. На тканині, дівчата, напряму не хотіла малювати, за того, що оті ручки, які малюють і зникають від паром, буває, залишають сліди. Тож я прикріплю булавками свою викрійку бумажняну чи паперову викрійку і просто виріжу. Що хочу сказати? Дуже звичайна, без різних виточок у нас наша викрійка.
Тут 1/4 грудей, і тут я відняла мінус 1 сантиметр, так як тканина дуже стречова. Тут я не віднімала, все рівно воно відмінусується, так як там піде на шов у нас, буде на шов. Тож тут 1/4 у мене, без віднімання. Тут за мінусом 1 сантиметр, 1/4. Тут ось у нас талія, але ж таку талію ми робити не будемо. Ми отак пополам заберемо. Тільки ж талію піднімемо на сантиметрик вище. Тож ось тут буде у нас пониження. Це в мене задня половинка. Так як я казала, від лінії талії треба 20, у мене тут 18. Зараз поправлю камеру, вам може не видно. 18 плюс 2, тобто 20. Дві я маю сюди додати. Лінія пройми. Ось цю відстань я поділила пополам і підняла на сантиметрик вище. Так як тканина піднатягнеться і щоб у вас підмишки не виглядали. Не у вас, а я хочу, щоб у мене підмишки не виглядали, щоб у мене було плотненько. Це не рубашка, що її треба занижувати, тож я підняла. На примірці, якщо мені потрібно, я її занижу. Вимальовувати поки не вимальовувала. Чому? Тому що горловину я на 2 см розширюю. І плече забираю на 1,5 см. І хочу я ось таку пройму, не звичайну, а ось таку пройму хочу я зробити. Ось моя буде пройма позаду. Попереду у мене вона буде трішки рівніша. Зараз покажу, як буде попереду у мене. Попереду буде ось так. Попереду, не знаю, чи вам добре видно. Це буде попереду, а позаду я буду робити її ось так. Тут краще б залишити сантиметрик, отак не зрізати, за те, що дві, як ви з'єднаєте, щоб у вас вийшла гарненька ось така лінія плеча, щоб рівненько було. Тож сантиметрик, щоб тоді ви не шукали, де його взяти, краще залишити, а потім підрівняти. Ну, на цьому і все. Буду вирізати на тканині і покажу вже готову викрійку, викроєну на тканині. Дівчата, вирізала свою майку. Це в мене буду оброблювати пройми і горловину. Заутюжу на три сторони.
Ось так. Єдине, що я показувала вам не в ту сторону, бо то лице, ну вам все рівно не видно, де лице, де виворіт, сама єлі бачу. Ось так, в 3 рази. Тут у мене 1,5 см для того, що я його буду оброблювати на плоскошовній машині, тобто на розпашивальній машині. Позаду він буде оверложений, а попереду у мене буде з підгибкою. Це все я зроблю. Ой, сипеться трикотаж. Це все я зроблю під утюгом, під праскою. Далі викроїла, це в мене задня половинка, це передня половинка. Дивіться, вирізала. Що ще хотіла сказати? Тут ще пів сантиметрика я забрала. Ще мені захотілося отут поширше. Все рівно воно ж не буде підрублюватися, а воно буде оброблюватися ось цим, тож нікуди мої сантиметри ті не підуть. Позад, тут, як я і казала, тут плюс 2 см, тобто 20 см до лінії талії. На задній половинки я додала ще 3 см. Тобто у мене задня половинка буде довшою. Ось так. Надіюся, що вам видно. Це перед, а це задня половинка буде трішки довшою. Тут я додала також, я вам казала, залишала на те, щоб потім ось ці наші, як ми пошиємо, вже шиємо, і нам треба, щоб воно було гарненько, кругленько виглядало. Ось тут у нас буває попадається такий, воно загинається, не знаю, що вам видно. В общем, тут ми повинні гарно-гарно його підрівняти, воно не повинно таким виступом бути. І що ще я зроблю? Це для тих, у кого великі груди. Для з малими грудьми людей не потрібно. Дивіться, лінія грудей у мене проходить не під мишкою, не під пахою, вибачаюся українською мовою, не під пахою, а набагато нижче, десь ось тут. Тож оці сантиметри під пахами, ну вони нам будуть недоречні. Я в кожному відео це повторю, те, що я роблю для себе. Ті люди, які з маленькою груддю, з маленькими грудьми, вони робили отут невеличке, а в мене тут великий об'єм, а тут нема такого об'єму під грудьми. Тож мені потрібно оце зрізати, оці сантиметрики невеличкі. Зараз я вам при вас їх і зріжу. Щоб воно мені не оттопирювалося. Все. Ось я їх зрізала. Тепер буду приступати шити. Зроблю свою цю косубейку, чи як її правильно назвати. Буду її шити, піднатягувати. Вона добре тягнеться. Дуже-дуже добре тягнеться. Я люблю, як я і казала, все робити в кругову. Я не люблю оброблене, а потім зшивати. Це набагато товстіше. Воно, я думаю, не буде приємне в носі. Тож я зшиваю всі шви і по кругу обробляю що лінію пройми, що лінію горловини. Ну а далі, якщо єдине, що я ще не знаю, як я буду обробляти Низ. Чи я його буду підгинати, я не знаю, як воно буде мені ось тут вигинатися, чи буду підгинати, чи буду також, може зроблю також ось так, не знаю. Ще не знаю, в процесі я вам все підкажу, як я його придумала, як буде краще. Бо думаєш одне, а подивишся, що воно буде краще по-іншому. Тож приступаю до машинки, плечові шви, бокові оброблюю, а далі тільки обробка низу. І, можливо, ось тут буде різинка по одному боку і по іншому. Ну, це також ще буду бачити. Дівчата, показую. Обробила я тільки горловину. Ось так. Обробила горловинку. Позаду чи з виворотньої сторони мені треба буде підрізати. Показую, що буду підрізати. Питалася я прасувати, запрасувати, нічого не робить, стреч робить своє діло, воно все розрівнює. Тож, по ходу я його робила далі. Пройми на рукавах ще не робила. Ось трішечки підрівнювала пройми. На примірці подивилася, яка мені зручна пройма. Без виточок, як і показувала, без виточок це в мене. І ось звичайним способом, де треба підтягнути, так як це трикотаж, де треба з одного боку підтягнути, з другого розтягнути, де зменшити. Ось, бачите, придеться, як буду шити, то ось так буду натягувати і гарно це все вирівнювати. Зараз також на розпошивальній машинці зроблю цей шов вниз, а потім пограюся ще з рукавами. Бо так як не заглажується моя оця косабейка, чи як його правильно назвати, тож приходиться практично вручну. Зараз зроблю низ, оброблю рукавчики і покажу, мабуть, вже готовий виріб. А в кого нема розпошивальної машинки, не страшно. Оце все ми оброблюємо на оверлоці і робимо закріплювання одну чи дві, чи хто хоче яку стрічки. В кого ж нема, бо також у мене ж і не було і розпошивальної машинки, і оверлоку у мене не було, у мене була тільки моя звичайна машинка. Тож, по звичайній машинці є така лапка, десь вона далеко, я, мабуть, не покажу її зараз вам. Якщо потрібно, напишіть, я вам покажу, яка лапка. Псевдооверлок вона називається. Оброблюємо цією лапкою, а потім так само ми пришиваємо, трішки піднатягуємо стрічку, щоб тоді не рвалася в процесі носки, і пришиваємо так само одну чи дві стрічечки прокладаємо.
Тож, бажаю успіхів. Я думаю, що у вас все вийде з трикотажом. Будуть запитання, задавайте, а я продовжу свою майку далі. Дошила я свою майку, чисто біла, тканина дуже гарна, дуже пружна. Я вам розказувала цю тканинку. Ось така вона вийшла. Низ я показувала звичайним способом, підігнула і прошила. Тут обробила трикотажною бейкою, яку робила сама. Я вам це все показувала у відео. Для чого вона мені потрібна була, ця майка? Ця майка мені була потрібна для того, що я хочу пошити по типу чоловічої сорочки. Ось такої тканини хочу собі пошити сорочку. Дивіться, тканина просвічується, дуже просвічується. Я надіюся, що вам видно. Дивіться, я покажу ножиці. В общем, вона, ой, навіть я через два положила, просвічується. Ось. Ось просвічується тканинка. Повністю, повністю все на ній видно. Тож недоречно мені в моєму віці вже світити якби лівчиком, тож я зробила собі отаку маєчку. Так, вона, вам видно на фото, вона у мене не білосніжна, вона у мене молочного кольору, цей колір, але дуже якісний. Я думаю, що не такий то страшний контраст. Ця тканина, не знаю, як правильно називається, район чи район, як правильно хто шив. Я буду шити з неї перший раз. Вона мені дуже сподобалася, тож я під неї пошила оцю майку. Для майки я хотіла, я гадала, що вони у мене, ось ці наклейки, думала, що вони у мене чорного кольору. Ну, вони у мене білого, тож у мене біле на білому, ну, не буде видно. А таке для майки, ну, якби, можна сказати, не по возрасту, чи як сказати. Тож це мені піде вже на дитячі якісь вироби, а майка залишиться чисто білою. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую, що ви зі мною. Дуже я вам рада. Сьогодні був такий невеличкий, дуже-дуже легкий майстер-клас по пошиву майки. Це дуже легке. Далі ми з вами пошиємо із тої тканини району, ми пошиємо з вами сорочку під цю майку. Будьте на каналі, дякую за увагу.